Називає себе ангелом-охоронцем, бо врятував десятки побратимів. Військовий з Одещини 15 місяців провів на фронті. З перших днів Великої війни взяв до рук зброю, побував у гарячих точках, боронив Миколаїв, Херсон і відвоював кожен сантиметр української землі на Донеччині. Багато разів був на волосину від смерті. Історія захисника, який, попри важке поранення, не втратив бойовий дух, далі у сюжеті.
Як той ангел-охоронець, я многим спас життя.
В'ячеслав Філіпенко, морський піхотинець, народився та виріс на Одещині. Будівельник 24 лютого 2022-го, каже, у нього прокинувся дух предків. Вперто вирішив захищати рідну землю.
7 березня я призвався, а 12 марта, через 5 днів, я вже був на нулю. Снаряди в асфальті, ні одної собаки не бігає. Тобто ми відчували це вже як приблизно було як Чорнобиль.
Боронив Миколаїв, згодом Херсон. Найважче було протистояти ворожій авіації. З літаків скидали бомби. Постійно українські військові були за міліметр від смерті.
Такі були моменти, коли йде попереду тебе твій побратим, його знімає снайпер, і буквально через 30 секунд він, ну, помирає. І коли працює група снайперів, і ти ухиляєшся, і він попадає по орешку, він падає, ти розумієш, що там було таке розстояння, що це має бути твоя голова.
А потім Донеччина. І тут було найважче, зізнається піхотинець. Об'їздили чи не кожне село і зрозуміли, що ворог справжній безжальний агресор.
Вони працювали як варвари, вони працювали як ізверги. Там чоловічого нічого не було. Евакуація, коли евакуація, це Красний Крест не обстрілюють. Тобто пораненим дають коридор, у них цього нема.
15 місяців захисник провів у гарячих точках. У бою під Макарівкою на Донеччині у червні цьогоріч В'ячеслав отримав важке поранення через обстріл авіації.
Мені попав осколок в хребет і паралізував мене. І я практично вмирав, я вже був згоден з тим, що я вмираю, бо я розумів, що звідси кудись мене забрати, ну це нереально. Хоча хлопці зробили все, щоб приїхати за мною, забрати мене з Донецька в Запоріжжя.
Пізніше В'ячеслав дізнався, що його побратими, морські піхотинці, через кілька днів звільнили Макарівку від окупантів.
Представники 137-го батальйону морської 35-ї бригади морської піхоти звільнили село Макарівка Донецької області.
Після поранення захисник пересувається на візку. Нині проходить реабілітацію у Рівненському обласному госпіталі. Постійно поруч дружина.
Я б не змогла би сидіти вдома, ходити на роботу. Найважче морально бачити те, що відбувається вокруг. А ще гірше тих людей, яких як війна не зацепила, і вони не розуміють стану інших людей.
Приїхав навідати тата і чотирирічний син. Не бачились кілька місяців.
А знаєте, що в мене є ще таке відчуття, воно глибоке, маленьке, але воно мене тіше. Коли є хлопці, які списались по якимось там причинам, і досі дзвонять, каже: "Спасибо, братан, що ти мені життя спас".
Рятував від обстрілів, забирав поранених з поля бою, підбадьорював словом, а інколи й наказом. Тепер В'ячеслав і сам інколи потребує підтримки, бо війна змінила його життя та тіло.
У багатьох саме пацієнтів, які мають спинальні травми, це дійсно вивчити своє тіло, як воно тепер функціонує і як з ним тепер обходитися. Бо це абсолютно, абсолютно все, починаючи від того, як вмиватися, як під'їжджати до цього вмивальника. Тобто дійсно є дуже багато таких нових елементів в їхньому житті, які мусять вони до цього звикнути.
Олена допомагає В'ячеславу обслуговувати себе у побуті. Тимчасово лікарняна палата стала їхнім домом. Чоловік тішиться і каже, інколи й приклад з дружини бере.
Вона сильна, буває, даже ми так. Іноді я не розумію, хто сильніший, бо вона ще сильніша, бо вона зі мною переживає, що зі мною відбувається, сама справляється з дитиною. Мені кажеться, вона гораздо сильніша, ніж я.
В'ячеслав не боїться говорити про війну, каже, отримав шалений досвід і здобув не одну маленьку перемогу. Аби досягти головну, велику, треба спільно боротись.
Що якщо це не зробимо ми, то вони це не зроблять. Вони спять, і я знаю, що якщо я не пропущу ворога, то вони будуть спати далі. А якщо я отак зроблю, що це мене не стосується, ворог прийде і забере мою дитину, і одружиться на моїй жінці, і буде жити в моїй хаті.
Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.